Вітаю вас, це програма «Наголос». Опалювальний сезон 2014-2015 року буде чи не важчим за весь час новітньої історії України. Про це всіх нас влада попереджала заздалегідь. А ще нам постійно нагадують, що величезна кількість проблем, які існують в системі ЖКГ. Судячи за цифрами, в останніх за часом платіжках і першу, і другу проблеми влада буде вирішувати за наш з вами рахунок. Про це і не тільки у найближчі 20 хвилин в цій студії будемо говорити з екс-міністром ЖКГ, екс-народним депутатом України, почесним головою Всеукраїнського громадського об'єднання «Спілка власників житла» Олексієм Кучеренко. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Олексій Вікторович, почнемо розмову ось з чого. З такої новини. Президент Петро Порошенко ввів в дію рішення РНБО про стан забезпечення енергетичної безпеки державі та невідкладні заходи щодо сталого проведення опалювального сезону. Так? Це означає, що з 1 грудня вводиться система передоплати за споживчі носії, енергоносії.
Ні, це ще не означає.
Ну, фактично означає, чи ні?
Ну, він доручив уряду, якого ще немає. До речі, він тільки що було призначено прем'єр-міністром Яценюка.
Так.
Уряд буде сформований, доручено опрацювати можливість цього. І я вам, от ви, починаючи нашу сьогоднішню розмову, ви сказали, що в системі ЖКГ все там дуже там погано, ну, не так, я не хочу вас звинувачувати.
Я не казав, що дуже погано. Дуже важко, так.
Да, важко, і що там саме є комплекс протиріч.
І складно. Так.
Насправді в системі ЖКГ важко, так само, як і минулого року, і позаминулого, але там якось воно відбувається все, розумієте?
Це зрозуміло.
Бо там є міські голови, є патріоти, керівники теплокомуненерго, водоканалів, які якось там живуть, ви знаєте, і більш-менш там кожну зиму проходять. А от у нас головна проблема не в системі ЖКГ, а у нас в паливно-енергетичному комплексі головна проблема, розумієте? І я вважаю, що головна небезпека для опалювального сезону для України – це НАК «Нафтогаз України» взагалі, да? З його фінансовим станом. Це наша національна компанія, це наше майно, моє, ваше, наших там слухачів. Да? А як вони загнали в такі борги цю компанію взагалі, от треба розібратися. 115 мільярдів гривень боргу, дефіциту бюджету фінансового НАК «Нафтогазу». Саме із-за його неплатоспроможності ризики по непроплаті за газ, розумієте? І, до речі, і вугілля, яке так само не можуть чомусь купити там енергетики, чи в Південно-Африканській Республіці, чи в Росії. Це ж не проблема житлово-комунального господарства, це проблема енергетиків.
Це безумовно не проблема, але це наслідки.
Тому Те, що є, там є свої проблеми. І їх величезна кількість, на превеликий жаль. І там є і свої тіньові схеми, і там є так само є і корупція. Але я можу сказати одне, що за масштабами те, що там відбувається, десь 1/10 того, що відбувається в паливно-енергетичній сфері. І тому основні ризики, і саме це рішення Ради РНБО, яке місяць 4 листопада воно було, ця рада введення, це саме покрити якось оці ризики, які в паливно-енергетичній сфері.
Так, так.
Бо указ формується так, не за житлово-комунальні послуги платити, а за енергоносії. Да, то це різні речі, розумієте?
Енергоносії, так. Тобто опалення входить до цього перечня?
От знаєте, я формальна людина, я ж там і чиновником був, і міністром, і головою держкомітету.
Так. Так.
Нема такого опалення, це не енергоносій. Опалення – це послуга, яка надається в нашому будинку.
Але існує ще теплоносії.
І людей за цю послугу, яка ще не надана, вимагати від них платежів, ну це недбало, це нерозумно, це незаконно і нелогічно. Я не бачу ні жодних підстав, як можна за послугу, яка ще не надається, як можна виставляти рахунок наперед.
Але думки з цього приводу поділилися майже навпіл.
А я не знаю, а хто це каже?
Одні кажуть, що ну, а інше.
Поясніть. Хто це каже? А хто інша половина?
Ну, ваші колеги-експерти кажуть, що,
Які? Хто? Ну хто конкретно? Ну хто це може казати? То це не експерт, це, вибачте, це там людина, яка просто лобіює свій бізнес. Вибачте, якщо Київенерго, скажімо, якщо ми говоримо про Київ, хоче і мусить купити і проплатити газ для того, щоб з газу виробити тепло, довести тепло до будинків, після цього надати мені послугу, то хай Київенерго візьме кредит або свої обігові кошти залучить, я зараз розповім де, купляє цей газ, виробляє тепло, а після наданої послуги я акуратно розрахую з Київенерго, так як це роблять всі кияни, 99%, а взимку навіть 101%, розумієте?
наприклад, Київенерго, так. Угу. Так.
Кияни і так само, як і в інших містах, платять. Але якщо власник Київенерго хоче, щоб я його ще кредитував, то в мене питання, друзі, тоді ви мені наперед платіть заробітну платню, а пенсіонерам наперед платіть пенсію, а вчителям зарплату. Там, і ми тоді, може, і будемо вас кредитувати. Але послуга ваша тут дуже погана, будинки погано включалися, ви знаєте, дуже часто взимку холодно, тариф на цю послугу не дуже нам зрозумілий. Тут величезна кількість питань, що там ви нарахували. І тому в цій ситуації, якщо хтось хоче підірвати цю ситуацію, ну, будь ласка, пробуйте.
Але ви також були в цій системі.
Послухайте, ну система має зробити паритетні правила гри і стосунки між споживачем і надавачем.
Ми з вами споживачі. Ця система, не ми ж обслуговуємо цю систему, вона нас обслуговує. От в нашій країні все поставлено з ног на голову, розумієте? Ну чому вони мають диктувати нам? Ну хто таке це Київенерго? Воно створювалося для міста, так само як Запоріжжя теплокомуненерго, для міста створювалося. Той, хто платить, той замовляє музику. Ось цей принцип. Поки не буде працювати в житлово-комунальній сфері, жодної реформи тут не буде. Тут буде стан холодної війни. Монополісти будуть пробувати диктувати, люди будуть все робити, щоб якось там, ну, ненавидити їх, але платити, але партнерства не буде. А не буде партнерства, не буде довіри і не буде ніякої реформи. Бо за 2-3 місяці ті ж енергетики прийдуть і скажуть, що ми вам будемо підвищувати вдвічі ціни на тепло і на газ.
Так.
То як, ви хочете бунта?
Вже давайте наперед не на місяць, а на два, а на три, а на чотири.
Воно, да, давайте на 2 місяці прокредитуйте нас, у нас проблеми.
Або, можливо, ще на півроку.
Да, в мене проблеми, в мене хатка в Лондоні, да, як, ну, ви знаєте, да?
Ну, я не знаю, це ви знаєте.
Ні, ну я ж це, ну як, ну що ви, ну що ви?
Так.
Ну це ж офіційна інформація, що коли найдорожчу квартиру в Лондоні за 200 мільйонів фунтів стерлінгів купив пан Ахметов, це було 3 роки тому.
Да. Так.
До речі, це странною чином співпало з покупкою Київенерго. І одразу з Київенерго вивели дивіденди, розумієте? Одразу ми з вами оплатили все це. Так ось, а потім вони сказали, що це актив компанії СКМ, що вона просто в різні портфелі кладе свої кошти. Да? Один актив в енергетиці, інший актив нерухомості Лондона, найдорожча квартира в Лондоні. В цьому активу зараз погано, Київенерго. Йому потрібний кредит.
Так, так.
Буває, розумію. То чому ми його мусимо кредитувати? Продавай свою квартиру в Лондоні або бери кредит під квартиру в Лондоні і поповнюй обігові кошти і купляй вугілля, газ, лічильники врешті-решт купи в Києві.
Але, наскільки я розумію, ви не виключаєте можливість такого розвитку подій?
Послухайте, я знаю одне, що якщо цим парням крутим, знаєте, крутим, якщо вони зараз не порозумнішають швидко, то поки що їм буде пропонуватися певний компроміс.
Ви кажете, що президент... Так. Так.
Якщо вони розумними не стануть, якщо їх не навчить Донецька там епопея їх, да, то далі вже будуть по-іншому питання ставитися. Буде ставитися питання націоналізації, повернення у власність громади, розумієте? Там інша буде постановка питань. Це не в тому плані, що я залякую, я не хочу революції, повірте мені.
Хто може поставити це питання?
Люди кияни, ну що ви, ну що, платіжки вони зараз прочитають, вони ж почнуть задавати питання.
Так.
Чому такі платіжки?
Дехто каже, що може просто початися бойкотування. Люди просто не будуть, взагалі не будуть платити.
Ви знаєте, я вам відверто кажу, я не хочу лякати. Я, якщо найближчий час, от 2-3 тижні, я не побачу з боку київської влади якихось, ну, прозорих, от, послідовних дій, розумієте, з боку нового уряду по цьому паритету, я першим там стану і буду людям надавати юридичну підтримку, щоб не платити за ці послуги.
Угу. Так.
Бо вони Я можу доводити це, що вони нелегітимні. В першу чергу по воді, там, по Київводоканалу, там взагалі окремо. Нам рахунки виставляються на таку послугу, якої в природі немає. Її немає в законодавстві України. Це перше. Друге, вони виставляються по тарифу, який ніким не затверджений для Київводоканалу. Третє, вони угоду, яку нам пропонують прописати, вона ніким не затверджена, вона не є типовою. Вони туди насували те, що вони хочуть бачити.
А хто більш зацікавлений в непідписанні угод між...
А вони ж не потребують безпосереднього підпису. Вони ж ці угоди друкуються десь на сайті там якогось або цих компаній в найкращому випадку, або іншому.
Так. Так.
А це угоди приєднання. Тобто і наш перший платіж – це є підтвердження підписання цієї угоди.
Тобто фактично ми всі їх вже давно підписали.
Вони нелегітимні. Угоди водоканалу нелегітимні, це взагалі дурниця. От просто це бездарність їх юридичної служби і, на жаль, міста, яке, ну, ті чиновники в місті, департамент, який не бачить, за що вони виставляють цю послугу. Розумієте? Я вже не кажу про послугу два рахунки на водовідведення на гарячу воду і холодну. Ну це дурниця взагалі. Що у нас дві воронки, холодна і гаряча по різним воронкам. Але це водоканал, то окрема річ, я взагалі там здивований тим, що вони роблять.
Угу.
Що стосується Київенерго, бо в чому різниця між водоканалом і Київенерго? Київводоканал ще поки що комунальна, ви розумієте, компанія, да?
Так, так.
І керівництво міста, ну може, якщо там буде поганий директор, може змінити і поставити якогось іншого. Тобто керівництво міста особисто несе відповідальність за дії Київводоканалу, бо це муніципальна компанія. А Київенерго – це вже приватна компанія. Її купила компанія ДТЕК, там 77% в неї, да? І у компанії ДТЕК одне завдання – якомога більше заробити на нас з вами. Да? Тобто подорожче продати, бажано без лічильників, а по нормативами, бажано там накрутити витрати. Ну це природа бізнесу. Да? Ну такого, тим більше такого бізнесу, як в Україні. Я не кажу, що це злодій. Там, ні, я ні в якому разі не кажу, я не прокурор і не суд. Але він хоче на мені заробити. Ну я ж, так само, як і кияни 3 мільйони, ну ми ж не ідіоти, ну ми ж будемо відбиватися. Ми ж не хочемо, щоб на нас заробляли, правильно? Ми хочемо платити стільки, скільки це коштує. І тоді давайте сідати за круглий стіл, а не ви нам будете диктувати. І давайте ми дивитися ваші витрати. Давайте з'ясуємо, чому в Києві нема лічильників на будинки. В Вінниці 70% будинків облаштовано лічильниками. В Івано-Франківську 70% лічильників облаштовано, а в Києві 30%. Ну чому? 2014 рік закінчується.
А нагадайте, держава виділяла кошти на придбання цих лічильників?
Це навіть не так важливо, бо і в Вінниці це не так важливо.
Ні, наскільки я знаю, кошти виділялися.
В Києві виділяли. В Києві тим більше, що виділяли.
Так, так, так.
В інших містах це Вінниця за свій власні кошти, за кошти людей робила.
Да.
А в Києві дійсно купили 1600 лічильників в сьомому році, які на складах до сих пір, розумієте?
Так. Так.
Купив такий же Чернівецький, злочинник Чернівецький, розумієте, купив.
Ну тоді все зрозуміло.
Я переконаний, що за завищеною ціною.
Але купив. Так.
Десь на складах вони лежать, а Київенерго навіть і не думала їх встановлювати, розумієте? 7 років пройшло, а нам за метрами квадратними виставляють якісь надумані платежі. То скажіть, будь ласка, а квартира в Лондоні, це, як ви думаєте, де вона? Де кошти на цю квартиру взяли? І не тільки на квартиру. А Шахтар, то може вже Шахтар не донецький, може він наш клуб, розумієте? Ми ж його фінансуємо, по суті справи. Я ще так можу питання поставити. І погодьтеся, я маю рацію. Я не голосую за те, що треба забирати, націоналізувати. Це такий поганий шлях, це революційний, але вони можуть до нього довести, розумієте?
Але є елементарна порядність.
Да, але то, що треба паритетні стосунки зробити, і те, що Київенерго не буде в моєму місті диктувати мені і так само, як іншим киянам, це я вам обіцяю. Це я вам просто обіцяю.
Ви згадали про вугілля. Давайте поговоримо з цього приводу. Що з ним робиться і який вихід з ситуації існує взагалі?
Погано з ним. Вихід головний – це не повторювати помилки 2009 року, коли я був в уряді, да, і звинувачували Тимошенка, уряд за газову угоду.
Угу.
Може, і не хороша угода, але три центри було переговорних, розумієте? Три. Це уряд, це президент і адміністрація президента, і це ще Росукренерго і опозиція, розумієте?
Так.
І росіяни розіграли цю карту отак, дуже добре, розумієте? Коли вже Дубіна мав підписувати угоду за нормальною ціною, було відкликано його Ющенком.
Угу.
Так от сьогодні повторюється та ж сама ситуація.
Ну, йому стало тоді погано, наскільки нам відомо.
Та ж сама ситуація повторюється. Два центри прийняття рішень. Уряд вирішив через Мінпаливенерго закуповувати Південно-Африканській Республіці, і я вважаю, що це правильно. Ви хочете перевірити ціну? Акуратно, тихенько, службове розслідування, в погонах, пошліть, перевіряйте ціну. Якщо міністр або керівник компанії нагрілися там, акуратно їх знімайте і в прокуратуру.
А прес-конференцію коли проводити?
Но не робіть з цього політику. А?
А прес-конференцію коли проводити?
Да, а замість цього той контракт поховали, почали російський, але вже і російського немає, бо з росіянами ж не можна домовлятися в цій ситуації.
Так. Так.
Сьогодні є вугілля, завтра немає вугілля, розумієте? А ви ж бачите, що день добу тому вже і заступника міністра зняли, бо він листа дав на теоретичну можливість по перетоку імпортувати електроенергію, розумієте? Хто в нас відповідає? Це головне. Або це уряд і Мінпаливенерго, і компанії, які підпорядковані уряду, або це НКРКП, це нова регуляторна комісія, яка створена, вона так само, дуже вона так недбало створена, вона, на жаль, В мене таке враження, що вона створена в структурі адміністрації президента.
Угу.
Це величезна помилка. Величезна помилка. Це має бути національна українська регуляторна комісія. І вона не може підпорядковуватися безпосередньо ані президенту, ані уряду, і ані Верховній Раді. Вона має бути між ними, вона має статус спеціальний, регуляторний, розумієте? Це окрема така дискусія, її треба прописати в Конституції обов'язково. А сьогодні вона в структурі адміністрації президента, Мінтоп в структурі Кабміна, і ми бачимо двовладдя. До чого воно призводить? Подивіться, що було з урядом Тимошенка при Ющенко. От я став заручником, як так само, як і мої колеги. Тому я коли пригадую ці 2,5 роки своєї <laughs> перебування на посаді міністра, я так здраво, здраво, розумієте? Що би ти не задумав, обов'язково адміністрація президента каже: ні, все не так, все не так, от все треба завалити, щоб ви, головне, обгадили.
В той же час.
Да.
А ви пишаєтесь тим, що за ті 2 роки роботи в Міністерстві ЖКГ вам вдалося розробити та, цитую, дивом протягти через переважно регіональну Верховну Раду нову програму реформування галузі.
Абсолютно так. Абсолютно. Так, це вже було мистецтво в 9-му році.
Ваші слова. Так. Так.
Це я вже 8-й рік, я лоба.
В чому полягали головні риси?
Ну це...
Що хотілося зробити і що було поховано?
Да ми все, що можливо, ми зробили. Ми зробили дуже багато. Дивіться, будь-яка реформа – це операція. Ну, говорячи медицинським терміном, хірургічним.
Так.
Да? Що таке реформа? Це треба щось відсекти, щось там пересадити, щось в кого перерозподілити ресурс, да? В когось фінанси, які йдуть в одну кишеню, треба в іншу, наприклад.
Угу.
Да?
Так.
Головна мета ж реформи – це зберегти кошти людей, споживачів. Розумієте? Для операції потрібен інструменти мають. Да? Хірург же не йде там з дубінкою або там, я не знаю, пальцями. Там. Це тільки Кашпировський там якимось, да, там, щось там, нирки там оперував. І нам вдалося зробити органи такі, як інспекція державна житлово-комунальна, яка би мала контролювати якість, контролювати ціни на житлово-комунальні послуги, захищати споживача від свавілля муніципальних ЖЕКів. Те, на що скаржаться, нема ж кому скаржитися.
Так.
Кому ви поскаржитеся на міський ЖЕК? Кому? Міському голові? Так він і є керівником вашого ЖЕКу. Ви що, не розумієте? А далі, коли ви доходите до президента, він розписує, кому? Ну туди, назад вони і спускаються туди.
Міському голові. Ну, це зрозуміло.
Нема кому скаржити. Ніхто не може перевірити ціну на тарифи, які виставлені вашим ЖЕКом.
І результат.
І регулятор так само. Так ось цю програму треба було просто виконувати. Вона розпочиналася 1 січня 2010 року і мала виконуватися 5 років. Якби там хоча б половину цієї програми виконали, ми би не задавали левову частку питань Які сьогодні задають люди. Але прийшов, змінилася команда. Ну, прямо в січні виграла інша команда. Уряд став в березні, коли. І цю програму просто вони її не читали. Я вам це гарантую. Я гарантую, що Попов не читав цієї програми. Гарантую це. Розумієте? Бо ці люди не читають програми, мери не читали програми. Вони просто пішли якимось своїм шляхом. Вони сказали, примусово буде за 3 роки 70% ОСББ. Ну де ті ОСББ, я хочу сказати? Де вони? Вони би могли бути, але якщо туди не батогом заганяти, а пряник треба дати, державну підтримку, лічильник допомогти поставити, капремонт провести. Тоді людям кажуть: люди, ви створюєте ОСББ, ми вам даємо фінансову підтримку з боку держави, ви свої кошти збираєте.
Це ж прописано в законі.
Це ж прописано абсолютно вірно.
Це ж є в законі, так.
Це є в законі. Вони відклали це. А знаєте чому? Тут дуже банально все. Вони кошти, які були в країні, і величезні кошти, вони пустили на Євро 2012, на стадіони, на дороги. Ви знаєте, я не проти стадіона, але за мільярд доларів стадіон в центрі Києві точно нам не потрібний. Мільярд доларів – це вартість капітального ремонту всіх застарілих будинків міста Києва. Оце вартість цього НСК «Олімпійський».
Зміни на краще слід очікувати.
Слухайте, ну вірити треба, ми ж не це. Але мені здається, це зміни будуть, коли хлопці, які там при владі, зараз ну так само буде якийсь уряд сформований, але він так само не буде урядом технократів. Знову це буде політичний коаліційний уряд. Я, дивлячись на Верховну Раду, це не мов би нові обличчя, але я розумію головне. Ми знов в системі Конституції 2004, двовладдя, і в нас, на відміну від нашої ситуації, коли ми були тоді в уряді і в коаліції, ще є 225 депутатів-мажоритарників. Ну це взагалі вибухівка сповільненої дії. Ну в них же в кожного щось в голові там своє, ви ж розумієте, вони гроші, переважна більшість прийшла заробляти. Я не хочу всіх ображати, одразу хочу сказати.
Будемо сподіватися на краще. Дякую, що прийшли до нас.
Будемо.
На цьому ставимо три крапки. Глядачам нагадаю, це була програма «Наголос». Сподіваюсь, ці 20 хвилин ви провели з нами не дарма. На все добре, хай вам щастить.